Сьогодні, дев'ятнадцятого листопада, рівно тисяча днів із початку повномасштабного вторгнення окупантів в Україну. Рівно стільки ж українці мужньо і сміливо протистоять ворогу і боронять наші рубежі. Із нагоди цієї дати на театральному майдані Луцька зібралися усі, аби вшанувати пам'ять тих, хто віддав своє життя за Україну. До урочистого покладання квітів долучилися керівники громади, області, правоохоронці і небайдужі містяни.
Сьогодні виповнюється тисячу днів з початку повномасштабного вторгнення агресора Російської Федерації, нападу Російської Федерації на Україну. І сьогодні той день, коли ми маємо нагоду ще раз останню шану віддати честь всім загиблим, які віддали своє життя в цій страшній війні, які розуміли всю небезпеку для свого життя і здоров'я, але пішли виконувати обов'язок, пішли захищати батьківщину. Всім, хто на східних, на південних кордонах, на всіх точках, де відбуваються бойові зіткнення, виконує бойові завдання, захищає Україну. Сьогодні ми дякуємо всім волонтерам, які протягом цього часу активно допомагали нашим Збройним силам України. І дякуємо усій нашій громаді, всім лучанам за те, що ми достойно пройшли ці тисячу днів. Ми були разом. Просимо у Бога якомога швидшого, переможного і справедливого миру.